Привіт, мене звати Чорненький Антон, мені 17 років, я народився 10.07.2007 року. Я ходжу до технічного ліцею КПІ. Вже як рік я займаюся у тренажерному залі, вмію кататися на велосипеді, роликах та ковзанах. І ще непогано плаваю. А моє хобі – це настільні ігри, і найулюбленіші – це «Відьмак. Старий світ» та «Каркасон». Маю досвід у зйомках, я вже мав фотосесії, дефіле та навіть знімався у рекламному ролику. Також я вже граю на акордеоні 7 років, вмію грати на барабанах, ходив на бальні танці та на бокс. Ми з сім'єю їздили на Кіпр, в Єгипет, в Іспанію та ще плануємо поїхати у Грецію. Також я б хотів відвідати Японію за їхню колоритну культуру та відмінність їхнього життя від нашого, та якби там багато чого є цікавого. На жаль, в мене нема домашніх улюбленців, але я б хотів мати собі рудого кота. Дякую за увагу. До зустрічі на зйомках.